Всім привіт! Я вас всіх вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Сьогодні зібралися з сім'єю трошки віддихнути, відпочити. Приїхали знову на озеро Едельвейс. Ого, дивіться, друзі. О, зразу дивіться.
Ого! Там щось дуже гарне.
Андрій, Андрій!
Та все, тяни вже. Є.
Є, є, як нема. Я лише включився, друзі. І прошу дуже. Треба сюди тоді підсак дати. Ще одна покльовка.
Ого.
Давай, давай. Давай, я візьму. Тут треба брати, бачиш, тут. О, гарний кот. Опа. Хто ти там у нас такий? Великий. Ох, дивись, який красивий. Фотку. Що, йдемо відпустимо красавчика візьмемо. Та от тут я відпущу, чи ні?
Та ні, йди туди, там добре.
Давай, дружок, же. Клич бабу і діда. Опа. Давай.
Опа. Все, клич бабу і діда, чув? Опа. Молодець, папа. Маленький. Не що треба. Скільки вже десь? Зараз я тебе покажу. О, такий вже грам сімсот десь точно. За нижню губу все як має бути. Опа. Ти сюди йди. Дай ми тебе обробимо і відпускаємо. Риба клювати відмовляється. Але дивіться, що робиться. Це дрібний товстолоб. Як не видно, дивись. Дивіться просто скільки риби. Це просто капець. Такий десь пів, пів кіла, напевно, має, що ні?
Угу. Та може кіло навіть.
Може і кіло, та. Гарний, дивись, ковстає, це капець. Що, народ, на годиннику за п'ятнадцять шоста. Я лиш перекинувся, чотири хвилини пройшло і поїхала палка. Але опять дрібний короп. Одна тільки риба сьогодні більша, ви бачили на початку. Я лиш за, закинув, лиш з вами вітався, починав відео і поїхала палка. Правда, забув зважити рибу, ну я думаю, там три з половиною, чотири з половиною, так. Я вже розпалив вогонь, зараз будемо жарити м'ясо якесь. Так що така якась ситуація. Риба вже добрих дві години не клює взагалі. Оце от за дві години перший тузик тільки що я перекинув. Вже пересів два на П В А стіки, кор... карповики поставив на два П В А стіки, а то на флет лапаю. І нічого немає. Якщо будуть покльовки, далі включимося. На годиннику двадцять п'ять по шостій. От таку красоту я вже пожарив. Так що всім, хто вечеряє, смачного. Я достаю м'ясо і теж вже йду. Йдемо вечеряти. Є риба?
Оце її сплеск був, ти бачив?
А? Ні.
Бачила. І це вудка що таке.
Є, доць?
А це буде підходить. Дякую.
А, гарний такий.
Дзеркал.
Давай, давай. І я кажу, і кажіть, що дівчата не рибачать, дивіться. Давай, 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 давай. Перехили його сюди, доць. Отак. Андрій, і рівно підсак. Все, заводи, Андрій.
Андрій!
Нижче. Ні, ти не попав. Нижче. Пусти. І рівно піднімай догори. Отака красота, друзі. Скільки думаєш вага?
Та десь шість, може сім.
Скільки?
Шість, сім.
Я думаю, десь п'ять з половиною. Йдемо важити. Я вгадав. чотири вісімсот п'ятдесят.
Чотири...
Чотири з половиною десь.
Чотири.
чотири вісімсот п'ятдесят мінус чотири чотириста.
Чотири чотириста.
Супер. Чекайте, бо тут мої заброди висять. А ну. Що там? Піднімай цю штучку. Дать. О, це красота. Це красота. Ну да все. Поплив. Клич бабу і діда. <laughs> Що, друзі, на годиннику дев'ята година. Я вже закормився. Закормив дві вудочки, дві карпових. Оцю і оту. Закормив. І сидимо, чекаємо покльовки. Дивіться, риба гуляє. Щоб клювання в когось було. Особо я не бачу. Але пробуємо щось рибачити. Мої вон, видно, вон, вон там вон. Стоять, пішли, подивилися на озеро з тієї сторони. А я вам хотів показати, ми вже розклали намет. Приготував я заброди, повісив на дерево. Маю в планах зайти в воду за рибою, якщо буде велика риба. Надію, що вона буде. Такий у нас захід сонця гарний. Отака якась ситуація. Так що, якщо будуть якісь ще клювання, обов'язково включимось. Так, ми розмістились коло автомобіля.
Я вже казав, ми приїхали з сім'єю. Тут буде спати дочка і син. Тут ми будемо з жінкою спати. Такі у нас два намета є. Це такий, що швидко розкладається. Цей такий, що трошки довше. Але він вже старий, нам уже відслужив у горах, побував всюди. Така якась ситуація. Така наша зона відпочинку. Сидимо, щось їмо. Обов'язково пивка випиваємо потрошки в міру. А така ситуація. Ці діти тут собі лежали. Там мангалчик наш. От якось отак. Дивіться, яка там красота. Захід сонця дуже гарний. Супер. Ще, друзі, забув сказати. Маємо в планах сьогодні подивитися кіно. Взяли з собою ноутбук. І будемо сьогодні сидіти на березі озера, дивитися кіно. Так що запарюйте чаюху, з нами буде інтересно. Що на годиннику вже за двадцять десята і нічого не клює абсолютно. Вже з тої сторони заступає ніч. І з нами от, друзі, отут от рибачить. Хто може знає, хто не знає. Тарас Деменюк, блогер. Не пам'ятаю, як в нього у пош... Ні, брешу. Риб... А, рибалка з друзями, вроді би, в нього називається канал. Так що переходьте на його відео, підписуйтесь на канал. Досвідчений рибак. Добре лапає рибу. Отака ситуація. Зелена. Крути катушку просто. Був паровоз.
А куди?
О. Це щось гарне. Попусти ще трошки. Капельку.
Та вона попущена, я чую.
Все добре. О. Це що таке? Невеликий. Але паровоз дав. Пускай, Карін, підсак.
Ого, який став.
Давай, давай. А то це такий кілошний, напевно, так?
А я кажу, в Андрія вже
Ну, пусти, пусти вже, Андрій.
Я пустив, пустив.
А ну, подивимось. Що там?
О, ти вже й карповою вудкою була навіть.
Андрій, ти хотів карповою водкою злапати. Все, злапав? Відчіпай.
Ой, як гарно.
О, а ну, до ваги.
Ти фотки зразу зроби.
Чи ні? Будемо важити?
Можна? Ой, як він.
<laughs> Квакає, що?
Гарно.
Давай, Андрій, фотка.
Паровозик дав.
Так? Їде?
Всім гарного вечора. А ми вирішили фільм подивитись на рибалці.
Але комарі тут. Аж не чути посипало.
А ну, хто вгадає, що за фільм? В коментарях.
Давай камеру. Бери.
Паде вудка.
Мама бере. Чи?
Ой, що ти робиш?
Включи ззаді світло, кіт. Отам.
Давай я. Я хочу.
Ні.
Дай слідкуй, тато чи не.
О, є. Велика риба. Стопудово велика риба. Ого. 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 Це добрий тузик.
Добрий тузик.
Андрій, що ти?
А ну, а вот там він. Дивись, вправо йде.
А я бачу.
А на що ти не дивишся? Та він прям справа. Во.
Та він зараз людям перепутає вудку.
Ну, давай ближче, ближче, ближче.
Чекай.
Йой-йой-йой.
Ого!
Знаєш, добре?
Ага, я хочу чути.
Треба. Та, ще бався.
Давай, Карін. Ні, це не буде вже багато. Є. Є! Та.
Капець він пузатий.
Що?
Скільки?
Ага, не побив. Вісім кілограм, сім шістсот.
Та що ти гониш, чи що?
Сім шістсот.
Та як?
Не побив Каріну цей.
Давай. Така риба.
Давай, три.
А, це треба знімати.
Диви, як він пулька. Який гарний.
Друзі, це емоції просто капець. Це просто. Давай, малий. Опа. Всім добрий ранок. На годиннику шоста година. Я вже всі три вудки перекинув. Цю четверту ще маю. Два спомба ще підкинув за корму. І на оцю першу з лівої сторони вже дві рибки злапав маленьких коробці. І вон вже знову є, бо попустило. Так що якийсь отакий ранок.
Гарно риба. Це гарна риба. Ну, Андрій, то піднімай. І рівно, отак, щоб було. Віднесеш камеру, тепер мені поставиш туди. А ну, покажись нам. Супер. Чудово. А ну, що там? Чекай, чекай, попаде. Скільки там?
Дві, дві сімсот, коротше.
Два сімсот, то значить два триста.
Два, два триста, так.
Супер. Виключай. Зараз, зараз, пливеш? Не в ту сторону. Давай. Тихо. Опа. Клич бабу і діда. Що, є щось, Андрій? Ти станеш на підсак? Давай, давай. Куди?
Ой,
Пусти трошки, при... Дай я тоді витягну.
він не дає.
Пусти.
На, забери. Він не дає.
А, та то велика риба капець. Ого.
Він не дає ще.
Це велика риба.
Бо він там перший піддався, а тут вже все. Але це потрібно рахувати, що я витягнув. Бо я почав.
Ого, то, то ти почав просто, але то витягнув.
Ми будемо рахувати, що ти був
Ого. Ну, витягуй вудку, витягуй заді мене.
А чекай, треба мати.
Ого. Та то що обрізати, диви, що він робить.
Чи даєш мені тут право?
Та що ти смішно, Андрій? Це буде рекорд.
Ні.
Стопудово.
А то не дасть.
Я не дає.
Дай є, що не дали.
Це буде рекорд стопудово.
Але бери, може, це, бо то буде так. Бери. Що тобі не погано?
Треба було більше поспати.
Да.
О, розвернувся, пішов, пішов. І він розвертається так швидко, капець.
Я коли
Всі будки на берег.
Якщо дві штуки ще взяти, то все одно.
Хоче розвертатися знову.
Ось там флагман, це.
Тої сторони.
А.
Сім.
Я прапора.
Е, типу, змагання.
Він зараз порве. Я-я-я-я, це там торпеда.
Ого. Андрій, ти подивись, хто пірсом. Він там.
Та не йди туди, бо він зараз йде.
Чого?
Андрій.
Іди сюди.
А чого він зійде?
Він не розвертається взагалі. Він розвернувся, я його не можу розвернути.
І до гори не йде.
Я в воду не полізу, там сам точно.
Давай, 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 розвернув.
Покажись.
Давай, давай, давай. Що ти там? Ой? Ого, та це капець, дура. О, вже може зайшов і знову пускає мені шнур.
Може залізти в заброд?
Це взагалі капець, ну.
Він не піднімається.
Це сом!
Я-я-я-я-я.
Сом.
О, шість.
Це сом. Я чую, що то не короп точно.
Але це невеликий, це десь двадцятий.
Це сом!
Карін, вдівай заброди швиденько.
Але невеликий.
То коліном ти заховався?
Чи що? Та ні, добре, давай, він вже тут.
Вау, який він гарний.
Я-я-я.
Ти думаєш, ой-ой.
Та він, та він не вліз, він за піцак зломить, алло.
Давай, малий. Він зараз повідок обірве точно.
Та не злам.
Та не тільки. Та диви, що таке, таке не.
Давай, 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 давай.
Йо-моє.
Ой, який?
Ну, Карін, та в голову пхай.
Чекай.
О.
І на себе. Ні.
Ага.
Є в ліс?
Він не залізає.
Ні, не вліз.
Він не залізає.
Ну, ти так поламиш підсак.
А як? Він не залізає.
Він не влізає.
Ого.
Він не влізає.
О.
О, все.
В ліс, в ліс.
Я тримаю.
Чекай, я за голову. Підніми трошки, я за голову візьму.
Андрій, вудку тримай.
Вот, тримаю.
Ого. Йо-моє.
Ого.
Андрій, хвилинку, тікай, Андрій.
Тут є замок? А може і не треба, наш там.
О. Так.
Або вага.
Ну, що за вас?
Піднімеш?
Думаю, що підніму, але.
Пробуй.
А ну чекай.
Так, а ну. Одинадцять. Так.
одинадцять дев'ятсот.
Ну, два майже.
Скільки цей важить? Десь?
Та він легенький.
Це ж мало що там.
Так.
одинадцять п'ятсот, коротше.
Супер.
Одинадцять.
Що, друзі, з вас вподобайка за таку рибку. А я відпускаю. Перший раз таку рибу злапав. І перший раз відпускаю. Давай.
Є, супер. З вас лайк, друзі. Так, що, народ, ми вже відловилися. Біля озера не став знімати відео, бо то вже дуже, вже дуже жарко. І вирішив в автомобілі зняти закінчення рибалки. Так що всім гарно дякую, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, дивіться відео з задоволенням, а ми поїхали додому. Всім па-па.